Всім привіт! Сьогодні темою відео буде, як нам додати чи забрати, можливо, непотрібні показники на бортовому комп'ютері. Ось іменно ці показники, що ми зараз бачимо. Тобто там, наприклад, швидкість і так пішло далі. Попередження після там такої швидкості, тут можна виставити. Ось. Там і тому подібне. Пішло, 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 пішло. Витрата. Так. Можливо, в когось щось немає. У мене, наприклад, на початку не було скільки в бак може вміститися пального. Ну, зараз прочерки, бо в мене повний бак. А взагалі-то це все дуже просто додається, бо забирається. Там для початку там вімкнемо магнітолку, виберемо меню Car. Ну, в мене вибрано. Налаштування. І тут ось є така комбінація приладів. І тут от ті всі, все те, що там в мене є, все тут є. От галочки відмічені. Поточна витрата, середній об'єм заповнення баку, споживання, та-та-та, екопоради, час руху і все-все-все. Тобто тут то, що повідзначаємо галочками, те буде й там. Або що позабираємо, його й там і не буде. Так що можете не дякувати, а пальчик вверх поставити. Дякую за увагу.